Так, всім привіт! Сьогодні будемо робити красу. Завтра у нас День вихователя, і я для наших вихователів хочу приготувати такі маленькі коробочки з чаєм і цукерочками. В нас є дві виховательки і нянечка. Нянечку будемо вітати також, тому що вона дуже багато проводить часу з нашими дітьми і так само все допомагає для вихователів, тому я рахую, що її потрібно вітати на рівні з вихователями. Тому зараз трішки покажу сам процес, як я буду робити. Я купила ось такі коробочки, я їх складу і в коробочки ось по таких по три набори приготувала чайок і цукерочки. Вирішила, спочатку хотіла в тон робити зелені цукерки, зелений чайок, а потім вирішила все-таки відрізняти. Так буде, мені здається, краще виглядати. Тому ось таке. Зараз першим ділом, що я буду робити, це мені потрібно чайок і цукерочки прикріпити на шпажки. Показую, як я це буду робити. Шпажки в мене є. Перше буду чайок кріпити. Чайок кріплю на скотч зі зворотньої сторони. Буду, мабуть, як це робити правильно, чи дві шпажки, чи одну, мабуть, дві. Краще дві, буде краще триматися. І ось так. Є, є, є. Ось. І ще. Все. Ось так, тільки щось криво трошки, ну, там не буде видно. Так, перший чайок пішов і продовжую я робити. Далі покажу, що роблю далі. Так, всі наші чайочки готові. Зараз переходимо до цукерочок. Так, пістолет мій нагрівся. Тривога. Так, як я це роблю?
Клей, шпажка на клей. І ось так загортаю, тому що я хочу, щоб мені цукерочка була доверху. Все. Так, і так проробляємо з усіма цукерками. Так, цукерочки в нас всі на шпажках. Чайочки в нас готові. Зараз беру наші коробочки, складу їх. Мені потрібно всередину вирізати пінопласт. І далі вже будемо збирати коробочки. Так, коробочки я вже зробила. По кольорам обмотала пінопласт згідно цукерок. І зараз буду вже оформляти, засовувати самі чайочки і цукерочки. Так, ось така краса вийшла. Довго я робила, але воно того варте. Дуже гарний результат. Я довольна. Думаю, нашим вихователям сподобалось. Сподобається, бо ще завтра тільки будемо дарувати. Очікую від вас коментар і лайк під цим відео. Дякую за увагу!